Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В нас закінчилась інкубація індиків важкого кросу Біг шість з імпортного яйця. Хочу сьогодні розповісти про результати, про перебіг і про важливі нюанси, які, я вважаю, суттєво вплинули на результат даної інкубації. Ну, по початку. Для початку було придбано двадцять п'ять яєць. Візуально ми їх оглянули, знімали відео. Яйця хороші, нормальні, все. Потім так трапилось, що п'ять яєць стали надбитими, а декотрі також струснулись. п'ять яєць, котрі були надбиті, я заклеїла медичним клеєм Б Ф. Пошкодження внутрішньої плівки не було, були лише сколи і тріщини по шкаралупі. Було прийнято рішення закладати такі яйця, тому що яйце і, ну, індика, воно, ну, трішки не саме дешеве, скажімо так. Плюс до того у мене був певний розрахунок на певна, на певну кількість отриманих індичат. Можливо, з якогось боку я неправильно розрахувала, тому що попередні мої результати були з двадцяти п'яти яєць. От ми купували, наприклад, двадцять одне у нас було запліднене, і в нас вилупалося двадцять індичат, дев'ятнадцять. Відповідно, цей раз і я так розрахувала. Ну, цей раз трішки так не сталося. Для початку ми на сьогодні маємо чотирнадцять індичат. Було їх шістнадцять, двоє індичат померло, один вилупився дуже слабенький, одного ми виковирювали. Ось ці яйця, котрі були у нас надбиті, вони отак позначені полосками, вони не проклюнулись. І два яйця, котрі були начебто нормальні на вигляд у мене, вони теж не проклюнулись. Ну, два яйця відійшло тоді у нас на самому початку неоплодом. Одне яйце відійшло кров'яне кільце, і ще два яйця я вже там не розберу. Ну, вони були чорні, бовтались, тіліпались, не розвивались. Я думаю, що то тухляк, бовтун, будемо казати так. Тобто в інкубації було двадцять яєць, на виході маємо чотирнадцять індичат. Ну, для початку. Таблиця, за якою я інкубую, це перевірена мною неодноразово. І до таблиці питань і запитань жодних бути в мене не може. По інкубатору аналогічно, тому що як попередні рази ми інкубували в теплуша сімдесят два Pro, так і цей раз ми інкубували в теплуша сімдесят два Pro. Хочу ще я важливий момент сказати. Е, якби ми не ковиряли яйця, не розколупували і не допомагали індичатам вийти, їх би в нас було не чотирнадцять, а одинадцять. У нас було чотири яйця, котрі наклюнулися з гострого краю. Скажу чесно, для мене це вперше така ситуація. По курчатам були от поодинокі випадки, не кожну інкубацію там по одному чи якось. По індичатам для мене це вперше. Я перелопатила весь інтернет, я передивилась все, що я могла. Ну, по індичатам відео, як врятувати таке індича, і чи взагалі воно вилупиться, не вилупиться, чи воно буде жити, чи не буде жити. Абсолютно кардинальні різні думки. Хтось стверджує, що хто сам не вийшов, той повинен в утіль і все. Інші стверджують, що треба за життя таке, за таке життя треба боротися. Враховуючи те, що індиче яйце, повторюсь, було придбане із певним розрахунком, ми з чоловіком прийняли рішення боротися за цих індичат, допомагати їм вийти, а там уже, як то кажеться, на все воля Божа. Чотири штуки таких було з двадцяти, які лежали. Це достатньо багато. Знову ж таки, я почала шукати причини, що відбулося. Тут уже не до яєць питання, тут уже питання до моїх дій, де я що прошляпила, де я що пропустила і що в мене було неправильно. Значить, я почала аналізувати. В квартирі, в кімнаті у нас нормальна кімнатна температура. Значить, інкубатор стояв ось тут, біля вікна, біля батареї. Але батарея була виключена, тобто джерела обігріву не було. З вікна світить сонце, воно попадає через тюль, але воно буквально ну, двадцять хвилин. двадцять хвилин, і потім вже заходить за будинок, і тут повністю тінь. Я вичитала, що якщо пташеня, причому неважливо яке це, хоч курча, хоч гуси, гусеня, каченя, неважливо. Якщо відбувається отаке порушення, ну, неправильне розташування ембріона в яйці, це є результат порушення газообміну і ну, повітряного обміну, кисневого обміну. Ну, провітрювала правильно, провітрювала по таймеру, охолоджувала правильно. І що ж могло відбутися, що вони там отак от відбулося? І до мене що дійшло? Всі попередні інкубації ми інкубували в іншій кімнаті. Ми інкубували в маленькій кімнаті, куди закривались двері, де були завішене вікно. Інкубатор стояв окремо собі під стінкою, взагалі ні до чого не підкопатись. На цей раз, враховуючи, що не було там можливості поставити інкубатор, ми встановили його в цій от великій кімнаті. Тут у нас уже не кімната, а курятник і індюшатник, ну, менше з тим. Ми встановили в цій великій кімнаті. Але проблема в тім, що це кімната-студія. Я вже не буду, ну, дозвольте показувати, але от чоловік мій знімає відео, стоїть, от за спиною у нього кухня.
Кухня, і між кімнатою і кухнею перегородки нема. Вона є невеличка, ну, половина простору, а половина – це просто, ну, прохід. Відповідно, це кімната-студія. Там плита, там все. Готувати е, готувалось, е, і пеклось, і е, от, е, до Пасхи готувалось. Також уже потім я своєю головою дотумкала, е, хотіла пекти торт, сіла і на столі горіхи побила, аж потім, коли вже перебила, до мене дійшло, що я гупаю молотком по столу, а тут стоїть цей інкубатор. Тобто висока ймовірність того, що і відбувались вібрації, пеклися паски. Коротше, я тут і провітрювала, всяке в мене було. Грішу і каюсь, це моя вина. Тут абсолютно нема жодних ніяких у мене е, інших пояснень. Це тільки, тільки моя проблема. Ну, що було робити? Значить, одразу я скажу, е, виколупували ми, ми виколупали чотири індичати. Чотири. Е, там воно, на жаль, ми не зняли детально повністю всі ті, всі ті відео. Частково щось знято по результату інкубації, там, де от ми показували, як ми це колупаємо. Я посилання на це відео закріплю в описі до цього відео, але там частково. Потім вже, коли другий раз колупалися, коли ті шапочки їм знімали, ми вже не зніма, ну, не змогли зняти відео, тому що то була вже темна ніч. У мене був стан просто близький до істерики і плачу. Ну, коротше, нам було не до того. Хочу сказати, що з чотирьох індичат, яких ми отак виколупали, троє вижило, одне загинуло. І, слава Богу, ну, будемо сподіватися. Я не знаю, як вони будуть розвиватися далі, тому що вважаю, що, ну, інкубація була у мене невдала. І, ну, за моєї вини будемо говорити так. Так от, друзі, все грає роль. Від батьківського поголів'я і до того, наскільки серйозно ми до цього ставимося. Я скажу чесно, я десь розслабилася, тому що система накатана, таблиця робоча, інкубатор перевірений, таймер працював, але отак дала маху. Друзі, поділилась висновками, поділилась, як є, своїми помилками. Ага, ще що не договорила. Значить, з п'яти потрісканих яєць, котрі були поклеєні, у мене два не пролупилось.
Ось видно два. Вони вийшли нормально верхнім, ну, через тупий кінець. І одне з них, уже я тут і не найду, де воно, одне з них це те, яке ми колупали, і воно там бігає. Висновок такий: тріснуті яйця інкубувати можна, за ними треба спостерігати обов'язково, тому що воно може проінкубуватися, а може створи, ну, зробитися бовтуном, стрільнути і зіпсувати всю інкубацію. Це дуже важливо. Якщо, не дай Боже, з інкубатора з'являється тільки трішки, почули щось не той запах, щось не той, не треба чекати. Відкривається інкубатор і перенюхується кожне яйце. Не просто отак стати, що там, ні. Перенюхується кожне яйце. Яйце, котре дає цей запах, його потрібно моментально вилучити, просто моментально. Друзі, кому відео корисне, коментуйте, діліться своїми думками, діліться своїм досвідом, ставте вподобайки, кому сподобалось. Вам дякую за перегляд. Всім бажаю вдалих інкубацій, всім бажаю гарних, здорових індичат. На все добре!